Слава Богу! Як добре, як приємно бути братам разом. І мені приємно бути сьогодні на цьому місці і разом з вами дякувати і славити нашому Господу. Як би так сказати, брат Володя підчеркнув, що сьогодні така загальна тема наша – це подяка для нашого Господу. Подяку складайте за все, каже Слово Боже, бо така є Божа воля. І ми, я думаю, кожен скільки навчений, і як хто вміє, як хто навчений, він складає подяку для Господа. Але я сьогодні хотів би говорити і проповідувати про надію. Написано в притчах є такі слова: «Надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на розум твій, на всіх дорогах пізнавай Його, і Він направить стезі твої». Надійся на Господа, тема моєї проповіді. Сьогодні нема нам в цьому світі на кому надіятись. Можемо отчасти надіятись на владу, але вона духовного нам збудування ніякого не дасть. Хіба що, можливо, якесь матеріальне трошки. Але Господь сьогодні каже: надійся на мене. Слава нашому Богу. До кого сьогодні можу я йти? Каже апостол Петро, у тебе глаголи вічного життя. Сьогодні нема в кого нам шукати захисту і нема в кого шукати нам порятунку, крім нашого Господа Ісуса Христа. Я буду читати декілька текстів із Слова Божого, і ми з вами будемо роздумувати і пороздумуємо. Хай Бог благословить. Перший текст – це Псалом 90. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида й Василиска ти наступатимеш, І потопчеш лева і змія, бо каже Господь, за те, що Він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Слава нашому Господу! Не знаю, як для кого, але для мене ці слова дорогі. І мені приємно їх читати, і я не раз їх перечитую і звертаюся не раз до їх, тому що це опора моя і це надія моя дійсно, тому що сьогодні в мене більш нема нікого надіятись. Грошей в мене нема багато, таких якихось владноможців теж нема багато, нема нікого, щоб можна було на когось надіятись. Але сьогодні тільки надія моя на Господа. І Слово Боже каже, бо ти сказав, Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Ти сказав, і кожен з нас, він кладе на щось надію, він на щось покладається, хтось на лікарів, хтось на владу, хтось на гроші, а хтось покладається на Господа. І дуже приємно, я думаю, і дуже радісно нашому Господу, коли Він бачить, що його діти, вони довіряють йому, вони надіються на нього. Кожного з нас, або майже в кожного з нас є наші діти, є діти, які приходять до нас і кажуть: тату, мені треба те і те, мені треба отак і так зробити. І тато, він має це зробити, він хоче це зробити, бо його дитина на його надіється, бо їй нема до кого йти більше. Так же само наш Отець Небесний, Він хоче. Йому приємно, коли ми на Його надіємося, коли ми до Нього звертаємося, коли ми Його обираємо за оборонця собі. І 14 вірш каже, бо каже Господь, за те, що Він поклав надію на мене, я визволю Його і захищу Його, бо Він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую Його, буду з ним у скорботі, визволю Його і прославлю Його, довгим життям обдарую Його і дам Йому спасіння моє. Слава нашому Господу! Які обітниці дарує Господь нам? Тільки за те, що ми свою надію покладаємо на Нього, що ми довіряємо Йому, що ми любимо Його. Я читаю ще один текст.
із Слова Божого, це книга пророка Ісаї, 40 розділ, 28 вірш. «Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що вічний Господь Бог, який створив краї землі, не стомлюється і не знемагає. Розум його недослідимий, він дає стомленому силу і знеможеному дарує міцність. Стомлюються і юнаки, і слабшають, і молоді люди падають, а ті, що надіються на Господа, оновляться у силі, піднімуть крила, як орли, потечуть і не втомляться, підуть і не зморяться». Слава нашому Богу! Оце надія на Господа. Оце каже Бог, надійся на мене. Хіба я не можу такому Богові довіряти? Хіба я не можу на такого Бога покладатись і я на Його надіятись? І це є опора, і це якби є підкріплення для мене особисто. Я сьогодні говорю за себе, тому що я не можу за кожного говорити. Але те, що в своєму житті пережив я, те, що доводилось мені проходити, сьогодні хочеться передати. Тому що вроді би й небагато прожив, але дещо прийшлося пройти трошки. І були такі моменти, коли дійсно, як написано, я колись думав, ну як це може бути, коли є написано, ви не думайте говорити про те, що як предстанете перед правителями, ви не думайте, про що вам говорити. Але сам Дух Святий буде давати вам, що говорити. Я не міг зрозуміти, як воно це. Але коли мені прийшлося це пережити в своєму житті, тоді я зрозумів, який добрий Господь і люблячий. Коли я говорив з тими можновладцями, то я дійсно не думав, але Дух Святий давав мені, що їм говорити і про що їм говорити. І я дякував Богу, і я славив Бога, тому що дійсно це Господь зробив. Я не знав про те, і тоді, на той час, і не думав про що, але Бог давав, і що говорити. І я дякую своєму Богові, який знайшов мене в цьому світі, який вирвав з рва погибелі. А ще я, браття, сестри, кожного вечора, коли лягаю спати, я кажу: Господи, я дякую, що Ти знайшов мене в цьому світі, що Ти вирвав мене з рва погибелі і що Ти поставив мене на дорогу спасіння. Знаєте, сьогодні тема подяки, сьогодні тема вдячності. Але, знаєте, мало для Господа один раз дякувати. Коли ми один раз дякуємо все, Бог хоче, щоб ми дякували і славославили нашого Бога постійно. Постійно. Апостол Павло каже, я не народився, але я навчився бути і в ізобілії, жити в ізобілії і в скудості. І я хочу, щоб ми навчилися не просто так, а навчилися дякувати Богу завжди, постійно. Бо Богу приємна наша подяка, бо Богу приємна наша слава. І Бог хоче, щоб ми це робили постійно, кожен день і кожен час в нашому житті, щоб ми славили і величали нашого Господа.
Книга пророка Ісаї, знову ж 48 розділ, 17 вірш і нижче. Так говорить Господь, відкупитель твій, святий Ізраїлів. Я Господь Бог твій, який навчає тебе корисного, який веде тебе тим шляхом, яким слід тобі йти. О, якби ти дослухався до заповідей моїх, тоді мир твій був би, як ріка, і правда твоя, як хвилі морські, і сім'я твоє було б, як пісок, і те, що походить від стегон твоїх, як піщинки, не згладилось би, не знищилось би ім'я Його переді мною. О, якби ти дослухався до заповідей моїх, каже Слово Боже. І так сьогодні є дуже важливо дослухатись. Сьогодні Бог каже, що я Господь Бог твій, який навчає тебе корисного, який веде тебе тим шляхом, який слід тобі йти. Браття, сестри, що сьогодні нам ще треба? Написано, що не помиляюсь, в книзі пророка Осії, що требує від тебе Господь? Діяти справедливо, любити діла милосердя і смиренно-мудрено ходити перед Богом твоїм. Бог сьогодні хоче від нас щось такого сверхъестественного не требує, але требує, хоче, щоб ми довіряли Йому, щоб ми виконували Його заповіді і були Його послідовниками. Нехай Господь за все нас благословить. Йому хвала і подяка. Амінь. Хвала Тобі, честь і поклоніння. Алілуя Тобі, Спасителю.